Шановні, доброго дня! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, <laughs> займаюся квітами. Зараз пора цвітіння півонії. Краса <clears throat> небачена, аромат неперевершений. <laughs> Духмяні півонії. Ну, я вам показував перед, як вони тільки йшли в ріст весною, що треба було їх підкормити спочатку азотними добривами із розрахунку, значить, десь 50 грам азотних добрив на 10 літрів води. Під кожний куст влить по 2-3 літра цього розчину. От, я їх от підкормив, потім вже в більш зрілій стадії, фазі бутонізації ще раз підкормив нітроамофоскою. Значить, ну, під кожний куст розсипав і полив нітроамофоски. І от такий, бачите, чудовий аромат, результат. Півонії стоять і оцеї краси земної не можна відійти очі. Кажуть, що, ну, можна сказати, настоящий рай. Вот так квітнуть півонії мої. Да. Ну, після того, як вони оцвітуть вже повністю, треба буде обірвати зав'язі. От. А листя півонія должна вегетувати до самої осені. І тільки осінню, вже коли лист повністю пожовкне і похилиться, зрізати на висоту десь 10-15 сантиметрів. І в такому стані вона входить в зиму. Розмножувати півонії краще всього, звісно, осінню. Якщо ви хочете розсадити куст, якщо він у вас вже на одному місці дуже багато років росте, то треба викопати, розділити його по, ну, там, по росткам і розсадити на нове місце. Якщо він у вас росте 5-6 років на одному або й більше, вона, звісно, може рости і до 20 років. Ну, якщо ви хочете собі розмножити, то Розсаджувати її потрібно з осені. Отакий короткий догляд за півонією. Ну, ще спостерігати, щоб не було тут тлі на ній, от, попелиці. А так вона чудово себе почуває. Весна була дощова, дощів випадало достатньо, запаси вологи зараз в ґрунті є. Ну, якщо вже буде там жарке літо і буде без дощів, можна, звісно, буде полити. У мене тут проходить капельне зрошення, ну я його зараз ще не підключав. Тут у мене березки ростуть, те саме, я включаю подкапельне. І так перепадає і на піонію. Отакі, друзі, квіти багаторічні піонії. Так що, хто любить займатися квітами, будь ласка, можете посадити собі піонію. А що ж прекрасніше, коли вона буде радувати нас своїми чудовими квітами і своїм духмяним ароматом. От на цьому буду завершувати. Тут у мене, звісно, в основному розова, але є ще біла, вона ще більш позня, не зацвіла. Є бордова. От. Народної селекції, не, ну, самі такі стойкі в нашій зоні квіти, піонії, які чудово і без особливих труднощів ростуть і квітнуть. На цьому завершую свій репортаж із плантації своїх півоній. Бажаю всім мирного неба і таких же чудових квітів різних, які є, тому що кажуть, що красота повинна спасти світ. Бажаю мирного неба, на все добре і до нових зустрічей.